Так, дівчатка, зараз покажу, що роблю. Значить, новий клей, він іде різний за довжиною, но фішка в тому, що кажуть, що супер надміцний, склеює максимально все, для діджу просто супер вау і в общем. Так, е, тепер дивіться, що я зробила. Значить, взяла стрічки е, атласну, глянцева структура, одинарний репс, тому що вона така більш шовковиста, і звичайний репс. І далі взяла різноманітні декори, але з вадами. Значить, і що, дивіться, пластикову, отак от клеєм на, наквацюрила, отак от, щоб він вилазив, щоб ми на нього подивилися. Далі взяла товсту металеву е, декор, теж подивимося, що буде. Далі акриловий, але складний до склейки, що отут, бачите, по краям. Далі товстий і дуже великий планер. Чим більша е, площа планеру, тим важче його приклеїти. Далі на металеву акриловий декор спеціально зробила, ну і пластик звичайний. І склеїла атлас з репсом. Ну що, подивимося, даю сутки вистоїтися цим декором і будемо роздирати разом. Даю сутки вистоїтися цим декором. Дівчатка, привіт! Ну що, давайте тепер <laughs> пробувати, що вийшло, як він тримається, а потім я розповім вам за клей. І так, поїхали. Значить, ну що ж, починаємо з чого? Давайте з репса. Значить, репсова стрічка. Так? На репсову стрічку у нас декори. Так, бачите, тут я клея не ставила. Ось декор при вас. Починаємо його відривати. Ну, посмотрите на мой палець. Достатньо, ну, відірвати можна, але достатньо багато зусиль я прикладаю. Тепер давайте тут. Ось з цієї сторони, бачите, я його наквацюрила. Ну, відривається він. Від декора відривається. Так. Це є, але так, зусилля прикладала. Тут. Тут теж. Ну, давайте отут. О, дівчат, дивіться. А вот тут вы посмотрите, да? А вот тут, конечно... Не, ну слушайте, тут я вражена, якщо чесно, дівчата. Тут я вражена. А ну давайте. Не, ну слушайте, не, я, конечно, оторвала, оторвала, ну, достаточно багато зусиль приклала для цього всього. А ну давайте тут. От посмотрите на мої пальці. Так, тут у мене прям легко пройшло. Так, тут, тут легко відірвалось, а ну тут. О, тут, конечно, ну, конечно, від стрічки атласна відривається, тут. Так. Тепер давайте стрічка в стрічку. А ну.
Так, сейчас. Тут я таку легко делала. Ну, девчат, смотрите. Слушайте, ну супер. Дивіться, не, ну тут хорошо. Я взяла специально вот эту стрёмную атласную эту штуку. Ну, в принципе, смотрите, не, ну вот тут він себе поводить просто, не, ну молодець клей. <laughs> Я прям задоволена. Ну, прям задоволена, дивіться. Ну, отут він себе, звісно, от просто, ну, дуже тримає. Тобто тут, звісно, без варіантів. Так, тепер наступне давайте. Е, значить, це я взяла, пам'ятаєте, коротше, металеву основу і в основу вклеїла. Так, я візьму шило, бо нам часто треба таке робити. І тут ми нічого не зашиємо, не підшиємо. Не, ну слушайте. Не, ну я, конечно, отдираю шилом, да, выколупываю. Не, отут хорошо. Дівчат, ви мене вибачте, але у мене <laughs> таке трошки покоцане, але все ж таки фірменне этот, обладнання. Я просто боюсь, що я його поламаю. Дивіться. Понятно, що отодрать можна, но ну, дійсно він добре тримає. Добре тримає. В общем, коротше, клей, ну, те, що вони говорили, то, відповідно, те, що заявлено, заявлено в описі, він себе оправдовує. Давайте ось у мене тут дерев'яна ця штучка, цю я не боюсь поламати. Апельсинова, знаєте, як кажуть, апельсинова. Ну, отут, отут метал на метал він схопив добряче. Так, е, тобто, значить, що хочу сказати вам. Е, дійсно, це над, е, покращена структура надв'язки, надміцний, але прозорий клей, тому що далі буду розповідати. Е, значить, тканина до тканини, стрічка до стрічки, якщо фетр наклеїться, да, там, то дуже добре себе поводить. Бачите, я взяла зовсім такі, знаєте, стрьомні гладкі структури, дуже добре себе поводить. Тепер стосовно декорів. Значить, якщо ми беремо декор, пластик і метал, тобто пластик і метал, тут, бачите, навіть не зачищений, теж дуже добре, відідрати можна, але добре тримає. Якщо ви ще на декор на, наклеїте фетр або, знаєте, як подерете вот эту серединку, теж буде добре тримати себе. Е, тобто, ну, що можна сказати? Е, ви, е, мені дуже подобається, як він себе поводить, але вибір за вами, тестуйте. Давайте я вам розкажу взагалі про наші клеї, тільки в наступному відео, бо бачите,